Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ одного з найвизначніших романів в історії «Джейн Ейр» Шарлотти Бронте. Давайте розберемося, як ця історія та її головна героїня назавжди змінили уявлення про літературу. Просто уявіть, авторка Шарлотта Бронте поставила перед собою, ну просто таки революційну мету – довести, що звичайна, непримітна зовні дівчина може бути головною героїнею захопливої історії. І їй це вдалося.
І ось тут ми бачимо, наскільки ж разючою була ця відмінність. З одного боку, типова героїня того часу – вродлива, покірна, мріє про вигідний шлюб. А з іншого – наша Джейн, зовсім не красуня, але з палаючим серцем, яка прагне не грошей, а рівності, справжнього кохання і, що найголовніше, самоповаги.
Отже, наш маршрут життям Джейн виглядатиме так. Ми пройдемо з нею через 5 ключових етапів – від самого початку і до неймовірного фіналу.
Для початку давайте зрозуміємо, чому ця книга, коли вийшла у 1847 році, спричинила такий, знаєте, справжній скандал.
Історія починається цікаво. Роман виходить під чоловічим псевдонімом Каррер Белл і миттєво стає бестселером. Але його справжня сила була в темах, які він піднімав: пошук любові гідності, соціальна нерівність і, що найважливіше, право жінки самі вирішувати свою долю.
Але от щойно поповзли чутки, що автор – жінка, все змінилося. Критики просто вибухнули обуренням, книгу називали аморальною, грубою. А все чому? Бо героїня насмілилася мати пристрасті і вимагати до себе ставлення як до рівної. Щоб зрозуміти суть твору, важливо знати, що Джейн Ейр – це так званий роман виховання. Що це означає? Це історія про те, як людина дорослішає, як формується її характер, її погляди на світ. Ми бачимо весь шлях Джейн від маленької дівчинки до дорослої жінки.
Ну що ж, давайте перенесемося на самий початок, у дитинство Джейн. Саме там, у перших випробуваннях, кувався її незламний характер.
Дитинство Джейн – це без перебільшення низка жорстоких випробувань. Спочатку в домі тітки, де її карають, замикаючи в страшній червоній кімнаті. Потім у школі Лоуд, де панують голод, холод і приниження. Але навіть там, у темряві, вона знаходить світло, дружбу з Елен Дернс, хоч і ця радість була недовгою. Та всі ці страждання не зламали її, а лише загартували.
І знаєте, що в цьому найстрашніше? Ця частина роману не просто вигадка. Ловудська школа була написана з реального закладу, де в таких самих жахливих умовах померли дві рідні сестри самої Шарлотти Бронте. Це надає цим сторінкам особливого болю та правдивості.
І ось у 18 років Джейн нарешті виривається з Ловуду. Вона отримує посаду гувернантки і потрапляє у таємничий маєток Торнфілд Холл. Саме тут її життя зміниться назавжди.
У Торнфілді вона зустрічає свого роботодавця, похмурого, саркастичного, але неймовірно харизматичного містера Рочестера. Попри різницю у віці та статусі, між ними спалахує іскра. Це не просто закоханість, а глибокий зв'язок двох розумів. Та водночас у маєтку коїться щось дивне. Ночами лунає моторошний сміх, стається загадкова пожежа.
І, звісно, всі ці дивні події підводять нас до головного питання: яку ж страшну таємницю приховують стіни Торнфілда?
Незважаючи на всю цю містику, їхні почуття тільки міцнішають. Рочестер робить пропозицію і, здається, щастя так близько. Але ні. Саме в день весілля просто біля вівтаря вибухає скандал.
Уявіть собі цю сцену. Весілля раптово зупиняють, і звучить шокуюча заява. Містер Рочестер не може одружитися. Чому? Бо його дружина ще жива.
І ось тоді розкривається страшна таємниця Торнфілда. Рочестер веде всіх на горище і показує свою дружину, Берту Мейсон. Виявляється, це вона, зведена з розуму, була джерелом того моторошного сміху та навіть пожежі.
Серце Джейн розбите. Вона опиняється перед, мабуть, найважким вибором у своєму житті. Подивимось, який шлях вона обере. Рочестер у розпачі пропонує їй усе, тільки без шлюбу залишитися його коханкою. Але для Джейн її принципи, її самоповага важливіші. Вона робить неймовірний вибір, тікає, не взявши з собою нічого.
Вона ледь не помирає з голоду, але доля зводить її з родиною Ріверсів. І тут на неї чекає просто неймовірний поворот. Вона не лише знаходить давно втрачену родину, але й отримує величезний спадок. Вперше в житті Джейн стає багатою і незалежною жінкою. І що вона робить? Одразу ділить гроші зі своїми рідними. Здавалося б, ось воно щастя. Але ні, попереду нове випробування. Її двоюрідний брат Сент-Джон робить їй пропозицію. Але це зовсім інший шлюб. Шлюб без кохання, заснований на почутті обов'язку. І Джейн знову стоїть перед вибором між пристрастю без поваги з Рочестером і повагою без любові з Сент-Джоном. І Джейн відмовляє йому. Вона вимовляє слова, що стали справжнім маніфестом жіночої свободи, нагадуючи, що вона не чиясь власність, а вільна людина з власною волею.
І цей вибір приводить нас до фіналу. До одного з найпотужніших фіналів у літературі, який повністю переосмислює поняття хеппі-енду. Ніби почувши поклик Рочестера через відстань, Джейн повертається, але знаходить лише руїни. Торнфілд згорів у пожежі, яку влаштувала Берта, забравши і її життя. Рочестер живий, але він поранений, осліплений і зломлений. І ось тепер, коли Джейн багата й незалежна, а він слабкий і залежний, вона повертається до нього. Вони одружуються, але тепер це союз абсолютно рівних людей.
Тож чому Джейн Ейр і досі така важлива? А тому, що її історія – це потужний меседж, який не втрачає актуальності. Не гроші, не статус і не краса роблять людину цінною, а лише її характер, її сила духу і її здатність поважати себе. І саме тому ця історія знаходить відгук у серцях читачів і донині.